Я сьогодні цілий ранок чекала, чекала смс-ку. Я зазвичай звикла, що він тільки прокидається, можливо, що потім досипає, і я чекаю цю смс-ку, добрий раночок, чекаю цей смайлик, а сьогодні не пише, не пише, не пише, не пише. Я вже написала, я вже все, я вже встала, пиши, чого ти не пишеш?
Тетяна Сень, дружина військовослужбовця Сергія Сеня. У квітні дві тисячі двадцять другого року Сергій мобілізувався і відтоді захищає Україну на передовій. Тетяна каже, кожен день чекає повідомлення від чоловіка, що з ним все добре.
Іноді є такі моменти, коли ти живеш, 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 живеш це життя, а один ранок ти просто прокидаєшся і розумієш, що чогось не вистачає. Десь, знаєте, цей пазлик, він просто, ну, не складається.
Тетяна говорить, без Сергія їй важко вести домашнє господарство.
А я не хочу ходити сама, перти два огромних пакета з базара і знаєте, що мені їх треба доперти додому. Я хочу бути жінкою, я хочу бути просто мамою, просто дружиною. Я не можу сфокусуватися тільки на одному. Знаєте, як раніше, три роки назад, я просто приходила додому, я знала, що чоловік прийде додому, я наготую їсти, дитину заведемо в садочок, заберемо і все, у нас сімейна вечеря і в нас свої справи. А потім, коли прийшла війна в двадцять другому році, чоловіка забрали служити, і по сей день це дуже важко.
Тетяна каже, Сергій з фронту підтримує її, говорить, що вона сильна і справиться з усім.
Дитя дуже важко, коли ми йдемо, гуляємо по місту, вона каже: мама, коли тато приїде? Оце, мабуть, знаєте, це найболючіше, коли дитина запитує, коли приїде тато. І оці зустрічі два рази на рік, по п'ятнадцять днів, це, знаєте, тридцять днів у рік, ти щаслива жінка, ти повноцінна жінка, в тебе є повноцінна сім'я, і ви робите все втрьох. А коли він їде, треба декілька днів знов, щоб загрузити себе по максимуму усім, чим я тільки можу, аби не думати. Придбали будинок, я туди їду, я сама, я зі своїми думками. Я ніколи не думала, я, не, я навіть не розуміла, чого люди сидять на тому городі. Бо вони ні про що не думають, як про ту бур'янину.
Тетяна розповіла, що вона разом із Сергієм давно мріяла про власний будинок у селі. Будинок відволікає від реального життя і є їхнім спасінням, каже жінка.
Він приїде собі, він собі, там у нього є майстерня, він собі сів, і він там день може робити то, що він хоче. Сереж, треба полка. Нема, приїжджаю з роботи, дивлюся, в мене поличка висить. Я така, ого, оце то ти так швидко. Я приїжджаю, подвір'я виметене, ні соринки, ніде нічого. Нащо ж ти очіпав? А мені подобається. Він каже, я сюди приїжджаю і мені подобається.
Тетяна та Сергій Сень одинадцять років живуть разом, виховують донечку Ярину. Сергій спочатку воював на Донецькому напрямку, виконував бойові завдання в Бахмуті. Зараз він воює на Харківщині.
І коли його забрали служити, в нас, знаєте, пройшла така Переоцінка відношення одне до одного. І я зрозуміла, що в мене є тільки він. Він побачив, що я скрізь за ним. Я в ньому побачила сильного чоловіка, який здатен захистити мене, захистити дитину. Він побачив, що де б він би не був би, я скрізь поїду за ним.
Найважче почуває себе після відпустки Сергія, каже Тетяна.
Я не витягувала морально, я не розуміла, чому, е, чому так, а чому нічого не закінчується, не закінчується війна, чому не можна частіше приїжджати додому, чому не можна відпустити його додому. І воно дуже-дуже-дуже багато питань, і воно наслоюється одне на одне, і вилазить велика емоційна така, знаєте, куля, яка ти таку голочкою торкнеш, і вона як вистрелить, і це дуже важко, бо плачеш ти тоді довго. І ти, я знаю, що я така не одна. Приходить переломний момент. У мене він відбувся десь півтора місяця, і я просто пішла до психолога.
За словами Тетяни Бовсуновської, практичної психологині та сімейної медіаторки, жінки, чоловіки яких на війні, зіштовхуються з багатьма викликами. Їм потрібно до цього пристосовуватися і знайти спосіб підтримувати психоемоційний ресурс.
Бути в ресурсі – це тоді, коли ти можеш піклуватися про себе, ти можеш піклуватися про інших, ти не зриваєшся на дітях, не кричиш, ти можеш розпланувати свій майбутній день, наступний день. І це без якоїсь паніки, без якоїсь істерики. В першу чергу треба визнати, що ти втомилася, тобі важко. І це абсолютно нормально. Ти злишся, ти нервуєш. Це в тих умовах, в яких ти опинилася, як жінка, як дружина, як мама, ти, ти маєш право на ці емоції. І коли ти визнаєш, що тобі потрібна допомога, важливо звертатися до спеціалістів, важливо проговорювати це тим людям, які з тобою поряд. Тобто ті рідні і близькі, які поряд, це найперша підтримка. Ось головне, щоб проговорювати, що тобі треба ця допомога і якого, якого саме плану. Ну і, звичайно, у нас в місті, якщо брати Житомир, якщо брати область, є організації, є спеціалісти, які в цьому допомагають.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.